Вже двадцять років поспіль у ста країнах світу відзначають День вчителя. Неоцінений вклад у розвиток суспільства вносять працівники освітньої галузі, тому не дивним є і виникнення їх особистого свята. Як начальник відділу освіти Обухівської міської ради Марина Леонтівна, будучи ще й вчителем-методистом, привітала колег з черговим урочистим днем.
Я хочу привітати найкращих наших працівників. А у нас, повірте мені, що всі, хто працює в галузі освіти, а це біля дев'ятисот чоловік по місту, це люди особливі, тому що витримати те напруження дуже велике. От. Ну, не кожен зможе. От. І тому у нас дуже хороші педагогічні колективи. І, звичайно, вчителям і вихователям допомагають обслуговуючий персонал. І от всі в комплексі ми працюємо на освіту міста, ну і маємо непогані результати в рейтингу Київської області.
На ринку праці педагоги користуються великим попитом, адже відшукати чуйного, розумного, вихованого та взагалі такого вчителя, на якого хотілося б рівнятись, дуже важко. Молодь не завжди, отримавши диплом, витримує те навантаження, що лягає на плечі з виходом на роботу.
Навантаження дуже велике. І ну, не кожен витримує. Молодим спеціалістам, я завжди казала, у нас в цьому році прийшло два молодих спеціаліста після коледжу педагогічного, але ми їх взяли з умовою, що вони далі будуть вчитися, навчатися в педагогічних вузах. Час вимагає того, щоб всі вчителі були, звичайно, з вищою педагогічною освітою. От якщо вони рік витримають, значить вони будуть вчителями. <laughs> Якщо такого напруження не витримають, то, звичайно, люди міняють, уходять.
Марина Леонтівна наголошує, що тільки співпраця батьків із вчителем чи вихователем дасть бажаний результат. Втім, багато хто вважає, що віддавши дитину до школи, знімає з себе всю відповідальність за навчання, адже є дипломовані спеціалісти.
У нас іноді позиція така батьків: ми вам дали дитину в школу, от ви її вчіть. Результативність любого навчання, бо навчання – це дуже важкі, важка праця. Результативність буде тільки тоді, коли школа і батьки будуть однодумцями. І вони повинні допомогти тим же самим вчителям. Ну, от уявіть собі, в першому класі тридцять три учні. Поки пройде у дитини період адаптації, і поки вчитель вивчить, що знає і чого не знає дитина, пройде певний час. За цей час ми можемо десь щось втратити. Тому от хочеться все ж таки бачити в батьках підтримку і союзників наших.
Аби зрозуміти, хто саме вчить наших дітей, варто почути ці цифри, адже вони говорять самі за себе.
Наші вчителі сімдесят два відсотки вчителі вищої категорії.
Це по-перше. сорок відсотків наших вчителів мають звання старший вчитель. Десь відсотків п'ятнадцять це вихователь, ой, вибачте, це методисти, вчитель-методист і вихователь-методист. Тобто у нас колективи наші педагогічні, наші вчителі, вихователі – це досвідчені, творчі люди і дуже ініціативні. Ну, достатньо сказати, що управління, та, в принципі, ми створені тільки в дві тисячі одинадцятому році. І от за цей період, завдяки творчій праці вчителів, яка не тільки, розумієте, в чому творчість повинна проявлятися? В тому, що знання і розробка теоретичних питань педагогіки повинна втілюватися на практику. І от завдяки цьому я вам хочу сказати, що ми брали участь в декількох міжнародних конкурсах, виставках, вибачте, і у нас одна бронзова і дві золотих медалі.
Батьки першоклашок зважують, який вчитель буде кращий для їх дитини – педагог із досвідом чи молодий фахівець. Виявляється, ці речі не обов'язково суперечать одна одній.
Я знаю таких вчителів, яким сімдесят років, і вони садяться за комп'ютер і працюють, і є молоді вчителі, які вважають, що їм це не потрібно. Але особливість, знов-таки, особливість нашої професії полягає в тому, той, хто попрацював, прийшов в навчальні заклади, попрацював якийсь час і не витримує цього, вони просто уходять. І в наших навчальних закладах працюють от дійсно ентузіасти, ну, справжні працівники.
Вчитель – це покликання, це щоденна праця над собою. І коли через десятки років колишні учні пам'ятають ім'я педагогів, це тільки підкреслює їх вклад в розвиток особистості. Олена Сухонда, Андрій Пугач, Студія «Бард».